Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Девін Хейні хоче поєдинки з Райаном Гарсією та Теофімо Лопесом. Та невже Теренс Кроуфорд та Канело Альварес домовились про проведення поєдинку? Усику пощастило, Даніель Дюбуа видав промову, бажає провести реванш з українцем. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Чемпіон W B O у суперлегкій вазі американець Теофімо Лопес був близький до того, щоб зустрітися в рингу з колишнім володарем титулу I B F пуерториканцем Субріелем Матіасом, відомим своєю нокаутуючою міццю. Проте бій не відбувся через фінансові розбіжності. Лопес відмовився знижувати суму гонорару, встановлену в його контракті, що стало причиною зриву переговорів. В інтерв'ю Fight Hub T V Теофімо прокоментував ситуацію. В останній момент зрозумів, що настав час для великих боїв, для ще крутіших боїв. Адже за фактом, Матіас зараз намагається повернутися на позиції, які він втратив через домашню поразку Паро. Тобто йому зараз потрібна табуретка, щоб знову видертися на вершину. І я подумав, а якого хріна я повинен бути для нього ось цією табуреткою? Лопес підтвердив, що бій зірвався через гроші, вимагав фіксований гонорар, оскільки не був упевнений у продажах платних трансляцій. Ще один момент у тому, що, як заявив бос Топ Ренк Боб Арум, це не pay-per-view бій. І я згоден із ним. Не знаю, хто там ще залучений до процесу, але він явно намагався проштовхувати цей бій на pay-per-view. І я сказав на це: якщо хочете провести бій на pay-per-view, без проблем, але спершу мені потрібна страховка, збільште мій гарантований гонорар, і я готовий битися. Вони відмовилися, заявили, що я діяв нечесно, але за фактом вони не мали для мене жодних інших пропозицій. А ось чемпіон у відпустці за версією W B C у першій напівсередній вазі Девін Хейні розповів про своє майбутнє. Ми ще не знаємо суперника на березень. Туркі Аль-Шейх розробив для мене план, і ви, хлопці, повинні залишатися у курсі подій. У дві тисячі двадцять п'ятому році мають відбутися мої бої з Райаном Гарсією та Теофімо Лопесом. Я думаю, що вони відбудуться, і, як я вже сказав, я з нетерпінням чекаю на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бій з Райаном має знаки питання. Це незавершена справа. Ми будемо на чистому ігровому полі, і ми знаємо, що я там переможу, сказав Хейні. Нагадаю, останній бій Девін провів у квітні минулого року, програвши Райану Гарсії. Згодом поєдинок був визнаним таким, що не відбувся через позитивний допінг-тест Райана.
тридцятишестирічний американський боксер-суперважковаговик Кертіс Харпер, відомий як гейткіпер дивізіону, заявив, що підписав контракт на бій з колишнім чемпіоном W B C Деонтеєм Уайлдером. За наявною інформацією, повернення Уайлдера на ринг заплановано на квітень, а трансляцію поєдинку організує платформа B L K Prime. Раніше Уайлдеру приписували можливого небезпечного суперника, проте сам боксер спростував ці чутки, назвавши їх вигадкою. Незважаючи на підписаний контракт, Харпер зізнається, що не до кінця впевнений, чи стане він наступним опонентом Уайлдера. Так, контракт підписано. Але ще раз повторюю, це бокс, немає жодних гарантій, що бій відбудеться. Враховуючи останні результати Уайлдера, чотири поразки у п'яти проведених поєдинках, немає нічого дивного в бажанні нокаутера провести проміжний бій. В активі Харпера є один апсет. У дві тисячі двадцять другому році він завдав дебютної поразки черговому німецькому кличку проспекту Крістіану Тюну. Кертіс програвав таким впізнаваним бійцям, як Джаред Вашингтон, Кріс Ареола, Джан Джалей, Ефе Джагба, Баходір Джалолов, Даміан Книба, Гудіо Віанелла та Річард Торрес. Саудівський інвестор Туркі Аль-Шейх, який представляє проєкт Riyadh Season, схоже, вже забезпечив проведення одного з п'яти мегафайтів, запланованих на цей рік. За чутками, його заповітною мрією є організація бою між двома зірками світового боксу – мексиканцем Саулем Канело Альваресом та американцем Теренсом Кроуфордом. Журналіст Джуліус Джуліанс із E S P N The Post стверджує, що угода вже закрита і поєдинок призначено на вересень. Місцем проведення обрано T-Mobile Арену в Лас-Вегасі, США. На вихідних Аль-Шейх влаштував прес-конференцію в Лондоні, де зненацька з'явився об'єднаний чемпіон суперсередньої ваги Канело Альварес. Ця подія не залишилася поза увагою Кроуфорда, який негайно прибув до Лондона, побачивши Канело поряд із саудівським організатором. Аль-Шейх провів спочатку переговори з Саулем, а потім зустрівся із Теренсом. Дуже схоже на те, що Канело не сидітиме без діла. Спочатку виступить у травні, ймовірно, в шоу від Premier Boxing Champions Ела Хеймона. Для поєдинку з мексиканцем Кроуфорду належить піднятися на дві вагові категорії, бо він є чинним чемпіоном W B A в першій середній вазі. Ну що, а чи вірите ви, що поєдинок таки відбудеться? І якщо так, то за рахунок чого Кроуфорд здатний здолати більш габаритного візаві? Пишіть під відео.
Ну і на завершення, чемпіон світу I B F у надважкій вазі британець Даніель Дюбуа сподівається отримати реванш проти українського домінатора дивізіону Олександра Усика. Їхня перша зустріч відбулася у серпні дві тисячі двадцять третього року в Польщі і завершилася достроковою перемогою Усика. Однак бій залишив багато питань, особливо через спірний епізод у п'ятому раунді. Тоді, після удару Дюбуа, Усик опинився на канвасі. Рефері вважав, що удару було завдано нижче пояса і надав українцю додатковий час на відновлення. Це рішення викликало гарячі суперечки серед фанатів та експертів. Дюбуа вважає, що заслуговує на другий шанс, щоб довести свою спроможність у бою з чемпіоном. В інтерв'ю Sky Sports Дюбуа заявив, що цього разу Усик не зірветься з гачка. Минулого разу йому пощастило, потрібно виправити всі допущені помилки і поквитатися за поразку, але це згодом, адже спершу в мене бій з Джозефом Паркером. Поки що вся увага на цьому поєдинку. Поєдинок Дюбуа Паркер відбудеться двадцять другого лютого в Саудівській Аравії. Ймовірно, переможець цього бою боротиметься з володарем усіх інших поясів Олександром Усиком. Зараз я впевнений у собі, готовий до кого завгодно, міркує Дюбуа. Боєць спочатку має дозріти, правда? Я набрав чудовий хід і не збираюся зупинятися на досягнутому доти, доки не дістануся до самої вершини, до моїх поясів, сказав Дюбуа. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.